Вітаю, ви на каналі Жовті Води Сіті. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. Українці повертаються додому з російського полону. Цього тижня розпочався обмін, який триватиме в декілька етапів найближчими днями. Серед категорій тих, кого повертаємо зараз, поранені та важко поранені, а також молодші 25 років. Процес доволі складний, багато чутливих деталей, перемовини тривають фактично щодня, повідомили на сторінці президента Зеленського. Жовтоводська міська рада не задовольнила петицію з вимогою звільнити керівника КНП «Благоустрій» Володимира Гуменюка, попри те, що ця петиція набрала за лічені години необхідну кількість підписів. Обурення громадськості викликала як сама відповідь, так і її форма. Допис про це опублікувала у Фейсбук ініціативна група «Громадська ініціатива». У відповіді на петицію, яку оприлюднили у Фейсбук, голова міськради посилається на неточності при складанні петиції. Зокрема, зазначено, що петиція містить помилку в назві підприємства, бо, цитуємо, у місті Жовті Води відсутнє зазначене у петиції комунальне підприємство «Благоустрій», внаслідок чого неможливо звільнити Гуменюка Володимира з посади зазначеного у петиції підприємства. Крім того, посадовці зазначили, що рішення про звільнення керівника може бути прийнято лише у разі систематичного невиконання ним обов'язків та за наявності дисциплінарних стягнень, яких на момент розгляду петиції не було. Представники ініціативної групи вважають цю відповідь ухилянням від відповідальності та публічним ігноруванням голосу виборців. Вони наголошують, що проблема не в технічних формулюваннях, а в суті. Звільнення Гуменюка, вважають підписанти, це перший крок до оздоровлення комунальної сфери міста. Місто не може далі жити у занедбанні через байдужість і безкарність керівників. Про наступні кроки ініціативної групи читайте на сайті «Жовті Води Сіті». Нищик Тетяна стала бронзовою призеркою на чемпіонаті України з легкої атлетики, що днями відбувся у Івано-Франківську. Тетяна змагалася на дистанції 2000 метрів з перешкодами. Про це повідомила тренерка ДЮСШ Лариса Веремійчик. Вітаємо Тетяну з гарним результатом.
Детокс Клінік розширює спектр своїх послуг. Тепер тут можна не лише позбутися залежностей, але й отримати консультацію досвідченого лікаря-терапевта, зробити кардіограму серця ЕКГ та скористатися послугами маніпуляційного кабінету від уколів до крапельниць. Лікар-терапевт приймає щодня без вихідних. У клініці працюють досвідчені спеціалісти, які надають кваліфіковану медичну допомогу навіть у найскладніших випадках. Ми пропонуємо кодування від алкоголю, виведення із запою, детоксикація наркозалежних, аналізи на наркотики, консультації нарколога та психіатра, виїзд лікаря на дім. Адреса: вулиця Героїв України, 31, колишня Гагаріна. Телефони для запису 095 40 36 154 та 098 762 17 75.
Детокс Клінік. Кваліфікована медична допомога.
Третій поверх одного з корпусів міської лікарні у Жовтих Водах відремонтували. Тепер тут інклюзивне терапевтичне відділення на 37 місць, оновлене за підтримки Міжнародної організації з міграції та уряду Чеської Республіки. Про це повідомляють у міськраді. Роботи включали повну заміну інженерних комунікацій, нові вікна та двері, сучасне оздоблення стін, підлоги та стелі, облаштування санвузлів, у тому числі для людей з інвалідністю, закупівлю нових меблів і медичного обладнання. Загальна вартість проекту склала понад 10 мільйонів гривень. 17 червня у Жовтих Водах відбудеться яскравий підсумковий захід всеукраїнського соціального проекту від Світ ТВ та агенції «Садиба М'юзік». Родини-учасниці змагатимуться за звання найкращої родини громади, даруватимуть пісні, історії та тепло. Запрошуємо всіх на свято єдності, творчості та сімейних цінностей. Початок о 17:00 у Палаці культури. Вхід вільний. У Жовтих Водах мешканці будинку ОСББ «Південний 289» довели, щось змінити можна без бюджетних коштів. Ініціативна група співвласників взялася за відновлення двору, де зараз є яскравий дитячий майданчик, мініфутбольне поле та клумби. І все це силами самих мешканців. Детальніше читайте на сайті «Жовті Води Сіті». На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на «Жовті Води Сіті».